Вітаю вас, друзі, шановне панство! Радію, що ви завітали до мене в гості на мій канал. Мене звати Оксана. І сьогодні я хочу розказати про свої аромати бренду Map of the Heart. У мене їх чотири, і мені дуже подобається цей бренд, його концептуальність, форма флаконів. Він і самі аромати дуже привабливі і досить цікаві для мене. Перший аромат, про який я хочу розказати, це Чорне серце Black Heart. І воно для мене зараз досить актуальне. Чому? Тому що це аромат про пожежі і про відновлення після пожеж. І ось зараз війна, і він дуже, ну, така для, своєрідна опора для мене. Це аромат про, про те, що ми всі відновимося, що ми, у нас буде краще життя, ніж було, що е, наше коріння міцне і насичене, що ми, українці, дуже волелюбні і що ми справимося і будемо ще кращими, ніж були. Е, тому цей аромат я більше бачу на чоловіках, він в чоловічу сторону унісекс. Тут є ноти шкіри, тут є ноти такі бензинові. Також мені пахне таке повітря, як у метро. Коли заходиш у метро, таке своєрідне є такий індустріальний такий вітерець, <laughs> коли наближається потяг. Цей аромат справив на мене враження і справляє, він дуже атмосферний, але носити я його не можу отак кожен день. Він е, такий, е, ну, е, потрібно таку мати дуже сильну опору для того, щоб його носити. Він, ну, ну, я би, я не можу сказати, що це жіночний аромат, але для, ну, коли потрібно якось там зібратися, якщо потрібно якась цілеспрямованість або стійкість характера, а не вистачає, то цей аромат може допомогти. Ось такий, ось таке цікаве чорне серце, яке не рекомендую брати його без затесту, тому що воно досить незвичайне. Наступне серце – наркотичне серце, це рожеве серце, і воно, на перший погляд, дуже таке миле, таке, Досить молоде і нерозважливе. Тут багато квітів, білих квітів, нарцис, жасмін. <laughs> Рожеве серце, воно цікаве дуже, воно дихаєш і не можеш надихатись. Поводить себе на шкірі по-різному, деколи індолить, тому що тут є і жасмін, і нарцис, і це такі небезпечні ноти, я б так, я би так сказала, як сядуть. На мені зазвичай добре сидить цей аромат, він дуже шлейфовий, дуже яскравий, проявляються інколи такі тютюнові аспекти, димні. Також я тут інколи відчуваю кока-колу, таку приємну солодку. Також тут є якась пластиковість, наче, ну так, деякі кукли так пахнуть. Ну, такий <laughs> аромат цікавий. Також не рекомендую брати без затеста. І ще він мені нагадує чай каркаде. От такий от червоний чай каркаде, як, ну, чи компот, чи чай, щось в ньому таке є. Дуже яскравий, дуже сучасний цей аромат. Наступний аромат «Сміливе серце», фіолетове серце. І воно в собі має вишню, сливу, воно має в собі лакричник, лакриця, це, мабуть, так на українській мові. Також якісь чернильні ноти тут є. Дуже-дуже насичений, яскравий. І е, що тут ще є? Е, амбра, боби тонка і ваніль. Я би сказала, що цей аромат більше в жіночу сторону, але чомусь чоловік мій його також полюбляє, полюбляє носити, подобається йому. Також цей аромат дуже схожий на Guerlain Black Perfecto, мабуть, за рахунок лакриці і вишні. А, ну, це таке, знаєте, дуже привабливе це серце для мене, дуже насичене і, мабуть, зі всіх сердець оце саме шлейфове, саме таке потужне. І останнє серце, це моє, це моє улюблене серце, золоте серце, добре серце. Це такий чуттєвий аромат, глибокий, він мені, він мені про батьківство, про справедливість якусь. Тут і молочність є, молочні ноти, хлібні ноти, тут є камфорність.
Аромат, який викликає посмішку. От такий він незвичайний. Я його бачу як на чоловіках, так і на жінках. Він сто відсотків унісекс туди і туди. Він у мене повинен бути завжди. Цей аромат, я його люблю. Він декілька разів у мене закінчився, і я закінчувався, і я його ось недавно придбала, і це моя така, втішаюсь цим флакончиком. Люблю його дуже. Ось такий огляд у мене сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які аромати з цього бренду у вас є в колекції, які ви любите. І вдячна вам за те, що ви зі мною були до кінця. Бажаю вам Божої охорони, бажаю вам спокою вдень і вночі. А ми з вами, з вами, сподіваюсь, скоро зустрінемось. До скорих зустрічей!